Усім привіт! Хочу розповісти, чому, на жаль, у стосунках аб'юзивних досить часто інструментом для принижень, для контролю життя над жертвою стає фінансова залежність. Через те, що жертва фінансово залежна, для аб'юзера це дуже легкий такий інструмент, щоб контролювати її життя, щоб її принижувати, оскорбляти, знущатись, ну і все, що можна тільки робити. Як же виходить так, що жертва стає фінансово залежною від аб'юзера? Перше, аб'юзер багато що робить спеціально сам. Він не дозволяє ходити на роботу, він вбиває самооцінку в жертви, впевненість в собі, віру в себе, і вона постійно думає, що вона нічого не може, нічого не вміє, в неї нічого не вийде, вона без нього ніхто. Це постійно, це може роками вбиватися їй в голову, отак закорінитися, і жертва сама щиро в це вірить. Так як він їй забороняє йти на роботу, вона сидить вдома, а потім за те, що вона сидить вдома, не заробляє кошти, він неї за те не поважає, бо вона в житті нічого не досягла, він їй постійно цим може тикати. Через те вона ще й себе відчуває ще більш невпевненою, бо вона ні на що не здатна без нього. Це просто така яма, замкнутий круг, з якого здається, що неможливо вийти. Але, на щастя, все можливо. Просто головне мати розуміння, повністю усвідомлення ситуації і мати сили. Але мати сили – це тут дійсно дуже важко, так як ці всі сили аб'юзер забирає собі. Для того, щоб жертва постійно залишалася в цих залежних стосунках, аб'юзер робить все для цього. Він навіть родичів, друзів намагається ізолювати від жертви. Він робить все так, щоб вона їх перестала з ними спілкуватися. Він може щось погане про них говорити, він може бути ображений, ображатися маніпуляціями спеціально, коли вона з ними спілкується, і через те, щоб він не ображався, вона з ними не спілкується. Взагалі, воно буває по-різному, але суть одна. Всі фактори, які можуть перешкодити тому, що вона щоб була залежна, він ці всі фактори просто намагається усунути. Виходить так, що жертва все життя своє живе в цих стосунках, тому що в неї ні віри в себе немає, в неї вбита самооцінка, вона відчуває себе просто дном, вона розуміє, що в неї нікого немає, допомоги ні від кого немає, вона ніхто і ніщо, і нічого не зможе в цьому житті, і без свого аб'юзера вона нічого не варта. Через те вона і залишається. Ще аб'юзер любить досить часто говорити фразу «та кому ти треба», І внушити жертві в голову те, що вона настільки жахлива людина, що як добре, що хоч цей аб'юзер її прийняв. І вона через це теж може за нього триматися. Коли їй аб'юзер вже запудрив мозги цими всіми словами, вона вже настільки, звісно, роками вже це повірила сама 110 разів. Ну і тоді вже дійсно майже неможливо вийти з цього. На жаль. Дуже прикро те, що в такі стосунки може потрапити абсолютно кожна дівчина. Навіть впевнена в собі, красива, розумна, якої там багато що є і фінанси, але може потрапити кожна людина. Тому що, як то говорять, якою б людина розумною не була, але якщо їй 10 разів сказати, що вона дурна, на 11-й раз вона в це повірить. І так само людина, якою би вона там класною не була, але коли вона роками щодня або там місяцями починає чути від свого аб'юзера те, яка вона погана, вона постійно буде в це вірити все більше і більше і більше. Головне просто, щоб не потрапляти в такі стосунки при першому сигналу, при першому дзвіночку свого ставлення до себе потрібно відразу йти, не дивлячись ні на його «я більше так не буду, це був перший і останній раз, вибач, вибач», на його вмовляння не дивитися, ні, просто йти. Бо коли ви вже починаєте підсідати, то ви думаєте, як емоційні ж це качелі. Може, як все ж було добре, аб'юзер спеціально спочатку закохує в себе, він здається ідеальним таким принцем, чоловіком мрії просто. І ви просто тонете в цих стосунках, ви безмежно щасливі, окрилені. І тут, коли він робить щось аб'юзивне, ви, звісно, думаєте, що ви це не так зробили, тому що ви ж знаєте, який він, він цього не може поганого зробити. По-любому є якась ваша провина, причина того, що він так поступив з вами. Тому він просить вибачення, падає на коліна, і ви, звісно, пробачаєте. Потім це другий, третій, п'ятий раз, і так воно і засасує, і засасує далі такі стосунки. Хочу ще додати, що я не психолог, нікому нічого не нав'язую. Це чисто моя думка, мої знання. І я просто дуже сильно цікавлюся цією темою, і я хочу своїми думками ділитися. У мене немає так досить близьких якихось знайомих там чи друзів, з якими можу поговорити про ці теми. І я вирішила в інфопросторі просто розказувати свої думки, і мені дуже цікаво чути ваші думки, що ви взагалі думаєте про це, можливо, хтось був в цьому, але надіюся і бажаю нікому ніколи не потрапляти в такі стосунки.